Ось і прийшла зима чарівниця. В цей час в повітрі відчувається дух справжнього димва. Адже взимку так багато різних свят, на які чекають і дорослі, і малі. Адже на свята ми отримуємо гарний настрій та подарунки. А починається все. З однієї ночі в грудні, а саме з 6 на 7 грудня, коли ясно світять зірки, дзвенить дзвіночок, і чути, як скрипить сніг по землі разом зі своїми помічниками янгулятками ходить святий Миколай, що дарує діткам усілякі подарунки. І солодощі, і книжки, і іграшки. Він кладе під подушку слухняним діткам. А чи знаєте ви, малята, що святий Миколай Чудотворець то справжня людина? Сідайте і я вам розповім. Колись дуже-дуже давно в одному селі жив юнак Микола. Він був сиротою, батьки його померли, але залишили йому великий статок. Микола був дуже добрий хлопець і хотів допомагати тим, хто виявився у скруті. Уночі він брав свій мішок, клав в нього їжу, подарунки і розносив по хатах, де жили бідні люди, і залишав під їх вікнами. Допомогу. Коли Микола виріс, він почав служити у церкві священником і продовжував допомагати іншим. За його гарні вчинки, коли він помер, Бог дозволив йому один раз на рік ходити по хатам і слухняним діткам під подушкою залишати подарунки. А тим, хто себе погано вів та бешкетував, святий Миколай. Міг залишити лозинку. Але кажуть якщо дуже попросити вибачення та обіцяти виправитись і бути слухняним, святий Миколай нікого не залишить без подарунку.